Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами продовжимо. Так, що у нас там залишилося? Давайте подивимося. Велика Писарівка, Сумська область. Просили подивитися Велику Писарівку. Покажіть, будь ласка, карти з четвертого квітня по сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Яка йде загроза на Велику Писарівку через атаку ворогом, через воєнні дії. Якщо подивитися на Велику Писарівку по сторонам світу, розділивши на райони північний, південний, західний, східний та центральний. Покажіть мені, будь ласка, карту Велика Писарівка. Яка йде загроза? Сумська область, Велика Писарівка. Отже, Велика Писарівка, північ, південь, захід, схід, центр. Північ, південь, захід, схід, центр, північ, південь, захід, схід, центр. Отже, Велика Писарівка, північна сторона, у вас ідуть прильоти, ідуть загорання, або приліт і загорання. Не знаю, чи тут буде кілька, чи тут буде один, але тут іде карта сила і загорання. Отже, північна сторона, тут, тут щось буде, приліт або прильоти із загоранням. Центральна частина, загроза дітям через шахідну атаку в якийсь державний об'єкт, але швидше за все пов'язаний з дітьми, або, або біля дитячого об'єкту, розумієте, якісь є загроза шахідна на центр міста Великої Писарівки, да, влучання в якийсь адміністративний будівлю, або в якусь школу, або садочок, тьфу-тьфу, бережи Боже, або лікарня, або не знаю, що це ще може бути, але пов'язане щось може бути з дітьми. В самому центрі Великої Писарівки. Хай не здійсниться, хай краще ви напишете, що не здійснилося, але хай вас це все омине, будьте обережні. По крайній мірі, на цьому варіанті долі, який відкрився мені на картах, на даний момент, яким рухом, знаєте, яким напрямком все йде, йде до того, що є велика ймовірність прильоту в центр і загроза, велика загроза дітям. Західна частина теж атака шахідна. Буде інформація про те, що тут збивають шахідів, і тут в промислову зону або там, де якісь господарчі споруди, складські приміщення, відділення почти, доставки нової почти, зберігання чогось, якісь ангари, можливо, дачні ділянки, гаражі, от щось таке. От тут, тут іде, є загроза шахідна, ну тут іде перехват, наче перехват, чи все вдасться перехватити, не знаю, ну тут буде загорання, але воно буде загорання десь в, або біля якогось мосту, або десь, знаєте, в передмісті, за межами міста, Велика Писарівка на захід, на захід від Великої Писарівки. Східна частина, тут більше загроза транспорту, транспорт, перехват іде, Загорання якесь іде, збиття чогось буде. Ну, якісь будуть нехороші вісті про пошкодження, можливо, якогось транспорту або якоїсь автозаправки. Щось таке йде, можливо, щось пов'язане з газовими трубами, може бути якась проблема з якимось ресурсом. Та? Далі, що у нас іде південна частина? Південна частина тут іде збиття, тут логістика, транспорт під загрозою, але тут іде збиття. Тут може бути, що у нас авіаційні бомби або шахіди. Ну, якщо авіаційні бомби, ви розумієте, що збити це неможливо. Ну, якщо шахіди, то велика ймовірність, що все позбивають. Десь, десь в Сумській області може пролітати ракета, але я не бачу, що це, що у вас тут вона. Хоча не знаю, що тут прилетить і що тут. Ну, тут в основному, а, тут у нас на дні колоди дві карти, які вказували нас на шахіди, в основному шахіди. Тут можуть бути і авіаційні бомби, знаєте, тут не показало, що саме. Так, дивимося з вами далі. Покажіть мені, будь ласка, карти Великий Бурлук, та? Чи що там просили подивитися, чи я його дивилася? Мені здається, я дивилась Великий Бурлук. Це Борову просили подивитися. Великий Бурлук я дивилася в першій частині ефіру. У нас була, зараз була друга, а тепер вже третя частина. Покажіть мені, будь ласка, карти Великий Бур... ну, ой, кажу, Великий Борова, Харківська область, Борова, Харківська область, Борова. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, якщо подивитися на Борову по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в період з четвертого по сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Борова по сторонам світу на загрозу дивимося. Борова, північ, південь, захід, схід, центр. Борова, північ, південь, захід, схід, центр. Борова, північ, південь, захід, схід, центр. Борова, у вас є велика загроза авіаційних бомб, застосування авіаційних бомб, а також шахідна атака. Дивіться, у вас щось прилетить з західної частини, з заходу якось прилетить десь на південь, та? Є якийсь приліт, або прильоти навіть, може бути і так. Також ракетна загроза і може бути приліт ракети. Да, досягнення, да, ракета, іде приліт ракети. Можуть когось рятувати, можуть бути е, постраждалі діти. Західна частина тут іде успішне збиття і перехват, щось буде в ресурсні якісь об'єкти, буде цілитися, в складські приміщення, щось туди. А далі східна частина у нас іде шахідна атака, ну тут мають, в основному будуть їх збивати. Е, якщо десь якісь будуть влучання, то вони якісь пусті, то тут мають обійтись без жертв. Північна частина, північна частина, що у нас тут іде збиття, перехват, збиття. Далі, що у нас тут іде?
Розвідка. Тут поки що розвідка дронами буде, будуть шукати об'єкти, пов'язані з електроенергією, чи щось, чи щось з ресурсними об'єктами, можна так сказати. І за межами Борової, на північ від Борової, іде загорання, влучання в якийсь об'єкт, в якусь будівлю, якусь споруду, щось тут буде горіти. Центральна частина, я вам сказала, тут застосування авіаційних бомб і може бути шахідна атака так само, погані вісті. Погані вісті. Чому? Тому що буде загорання, тут буде загорання, тут не все можливо буде збити, не всього можна буде уникнути. Тримайтеся, бачите, центр, активна увага на центр, бережіть дітей, тому що і велика небезпека йде на центр теж. Так, що ми далі дивимося? Так, що там ще просили? Андрій, Андрій, Ан, Андріївка, Харківська область, Андріївка. Покажіть мені, будь ласка, карти. Харківська область, Андріївка. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії на Андріївку в Харківській області. Якщо подивитися на неї по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з четвертого по сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажіть мені, будь ласка, карти Харківська область, Андріївка, яка йде загроза. Андріївка, північ, північ, ой, за, південь, захід, схід, центр. Андріївка, північ, південь, захід, схід, центр. Північ, шахідна атака, південь, теж безпілотники, шахідна атака, але мають бути збиті. Захід, захід тут іде загорання, в західній частині Андріївки або біля неї, десь поруч, близько, є якийсь важливий об'єкт, десь таке враження, що все-таки це за межами Андріївки, але десь дуже поруч, десь в ваших околицях, але десь дуже близько до вас якийсь є важливий об'єкт. І тут будуть намагатися збивати, але все рівно тут буде якесь загорання. Не знаю, чи це буде приліт, чи це буде при збитті, але йде, йде, йде загорання. Східна частина Андріївка, погані вісті. Тут буде перехват чогось, але погані вісті про що? Давайте подивимося, що у нас тут. На центр, ну, то есть, видно, через центральну частину щось будуть направляти, летіти в Харківській області. Ну, тут іде збиття чогось. А що вони тут зіб'ють? Повторна спроба, знову ж таки, в темну пору доби. Що ж вона нам показує? Що ж це буде? Там, де воєнні, де розміщені воєнні, де, можливо, воєнні набираються сил, відновлюються, можливо, якась рекреаційна зона або санаторій, або база відпочинку, можливо, де воєнні тренуються. Ну тут іде відсіч, тут іде збиття, іде збиття. Гаразд, дивимося з вами центр, центр, дивіться, Андріївка. Ну, все одно воно мені показує, що це за межами, за межами біля вас десь будуть горіти якісь склади або якісь господарчі споруди, щось таке може горіти, якась промислова зона, якась будівля десь поруч з Андріївкою, яку вони вислідковують, якась пов'язана або з газом, або з електроенергією. Ну, мені чомусь хочеться сказати з газом, не знаю, я можу помилятися, але воно по відчуттям щось, щось пов'язане з газом, з паливом. Та? Дивіться, йде обмеження, карта сили, обмеження, що тут у нас іде? Воно і так Воно і так якось працює не на повну силу, та? Не на повну силу. Карта сили і обмеження, не на повну силу вже деякий час, вже впродовж довгого часу. Бачите, у нас іде полон, сила і карта часу. Вже де протягом деякого часу воно не на повну силу працює. Ну, десь там, бачите, досягне такий ворог може десь щось влучити в Андріївці, в якусь будівлю, в якусь споруду, щось пошкодити. Карта відчаю, бачите, йде небезпека, П П О не справиться. Тьфу-тьфу, хай не здійсниться. Південна частина, я вам сказала, тут іде збиття якихось шахідів, а тут у нас що, що за успіх, що за з транспортом пов'язано? Ну, успішно вдасться захистити щось пов'язане з транспортом. Далі що у нас іде? Десь на південний захід, ближче до південного заходу, вона акцентує увагу, бачите, йде якийсь серйозний приліт. Ну, давайте ми так сюди і покладемо. Ну, і далі акцентую увагу на допомогу з півночі, та на щось пов'язане з допомогою з півночі. А що ж там на півночі таке є? Е, так, діти, небезпека дітям вдень. Від шахідів і ракета десь буде. Ну, ракета буде перехвачена, але тут іде загроза дітям від шахідів. Північна частина Андріївки, десь там на північ від Андріївки, якось отак. Так, наступне. Борова, Андріївка. Велика Писарівка подивилися в Сумській області. Давайте глянемо Червоний Донець. Покажіть мені, будь ласка, карти з четвертого квітня по сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Червоний Донець, Харківська область. Якщо подивитися на нього по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину, куди саме йде загроза загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних об'єктів через атаку ворогом, через воєнні дії. Червоний Донець, Харківська область, Червоний Донець, північ, південь, захід, схід, центр. О, у вас може бути загорання, дорогенькі мої. Північ, південь, захід, схід, центр, північ, південь, захід, схід, центр. Ну, дивіться, можливо, і вдасться щось захистити, але таке загорання якесь іде. Я не знаю, що це у вас тут може бути. Можливо, це не пов'язано з прильотом, можливо, це якесь місцеве, можливо, це якась побутова справа. Ну, тут іде якесь загорання у вас в Червоному Донці. Е, далі, акцентую увагу на півночі. На півночі вони будуть атакувати, є щось на півночі Червоного Донця або на північ від Червоного Донця, якийсь важливий шлях або транспортний шлях, щось таке, і там є якийсь важливий стратегічний об'єкт, можливо, там, де зелено, можливо, там, де вже якісь сади, поля, городи або ліси у вас там іде, щось їх от там цікавить.
Карта часу, ну тут ніби йде збиття. Е, так, західна частина, західна частина тут теж йде збиття чогось, східна частина, дивіться, тут якесь є досягнення, щось можуть пошкодити, та? Якийсь, можливо, транспорт, або, або транспорт, або те, що транспортується, або дорога якась, та? Але це по ілюзії, тобто це буде якесь пусте досягнення, тобто вони, якщо щось і пошкодять, кудись влучать в східній частині, то воно якесь буде пусте, тобто, ну, ну, надіємося, що це буде без жертв. Бачите, карта смерть, таки йде, йде якийсь приліт. Не знаю, що це, бачите, воно не показує мені точно, що це. Буде повторна спроба там кудись досягнути, щось влучити. А щось пов'язане все-таки з воєнними, ну, тобто, або погані вісті, та? Що там, дивіться, тут щось газом, з газом пов'язане, там, де якісь газові розвилки, кущі, все, що пов'язане з газом, от десь туди, і десь, десь там, в сторону від вас, від Червоного Донця, на схід від Червоного Донця, ну, це може бути на північний схід, може бути і на південний схід, ну, але це якось стосується східної частини, і десь от туди, в, в сторону від Червоного Донця, іде десь якесь загорання, влучання в якийсь, не знаю, в мене таке враження, в газовий об'єкт, якась споруда, якась будівля, завод, фабрика, ну, яка фабрика може бути пов'язана з паливом чи з газом, то, мабуть, якийсь завод. Щось тут, щось тут не, щось тут, бачите, вони вислідковують і вже за цим спостерігають, щось тут може бути. Це тут фохай не здійсниться. Карта відчаю, такі можуть бути якісь прикрощі. Це буде або шахід, або авіаційна бомба. Щось тут перехватять, а щось влучать. Що ж то буде? Ну, не знаю, одним словом, є така загроза. Так, і що у нас південна частина, дивіться, тут буде збиття, але м, тут є загроза е, при збитті чогось, може бути загорання будинків або будинку на півдні Андрій, Червоного Донця, ближче до якихось складів, складських приміщень чи якихось ангарів. Шахідна, це йде шахіди, шахідна загроза. Ну, і десь буде ще так само, можливо, пролітати ракета, тут показує, але це за межами Червоного Донця, десь в сторону, в сторону якогось мосту чи через міст, ну, то десь в стороні і десь буде якесь загорання, в стороні від Червоного Донця. Але от шахідна атака йде на пів, так само центр і південна частина, загроза від шахідів. Так, Дергачі, я ще обіцяла подивитися. Давайте ми з вами подивимося. Дергачі, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти Дергачі, Харківська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії в період з четвертого по сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо подивитися на Дергачі на карті України і розділити на райони по сторонам світу: північ, південь, захід, схід, центр. Покажіть мені, будь ласка, карти Дергачі, яка йде загроза на Дергачі через атаку ворогом, через воєнні дії з четвертого по сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Харківська область, Дергачі. Дергачі, північ, південь, захід. Бачите, зразу акцентувала увагу нам сюди на південь. Схід, центр. Так, північ, Південь, захід, схід, центр, північ, південь, захід, схід, центр. Що ж, дивіться, що у нас виходить. Північна сторона, північна сторона, їх цікавлять тут щось біля Дергачів, якась рекреаційна зона, зелена зона, якась база відпочинку, десь в тих околицях біля Дергачів, в північній стороні. Щось вони туди будуть намагатися поцілитись, тому що їм буде здаватися, що там можуть бути або воєнні, або якісь, розумієте, щось для них, якісь, якась допомога, якась зброя, чи якісь, щось там може зберігатися. Одним словом, от туди вони будуть цілитись. Прильоту як такого я не бачу. Ну, мені не подобається ця карта успіху. Ну, не знаю, бачите, інформація про, про збиття. Можливо, при збитті щось можуть поран-, когось поранити або пошкодити уламки. Ну, якась така, якась трошки неприємна ситуація може бути. Бо такого прямого прильоту не показало, але прикрість якась може бути. Далі, Дергачі. Не подобається мені оця центральна частина. Що у нас тут? Ага. Ну, дивіться, тут йде ніби, ніби як збиття, але все одно тут йде. Мені це не схоже на приліт, мені це схоже, що при збитті якоїсь ракети або, можливо, а можливо, якихось шахідів, тут будуть пошкоджені будинки або будинок, бачите, йде якесь загорання. Але, в принципі, тут йдуть карти, які вказують на збиття. От, але все рівно йде загорання, пошкодження будинку чи будинків, тому будьте обережні. Південна частина тут атака ракетою або ракетами. Бачите, в нас показує, швидше за все, вона прилетить з заходу в день. Е, так, далі що? Ще й на північ буде міняти траєкторію руху. Ну, тут іде якесь загорання, швидше за все, це передмістя Дергачів, або в'їзд-виїзд Дергачі, або це біля якогось мосту, чи колій, чи якихось труб. От тут іде десь в південній частині загорання, е, пов'язане з тою атакою ракетною. Так, далі що у нас тут іде? Західна частина. Дивіться, у нас тут іде спроба перехвату чогось, що буде направлене на якийсь важливий стратегічний об'єкт в західній частині. Карта сили, інтенсивна робота П П О. Тут, бачите, розвідники, наводчики працюють. Ну і давайте подивимося, що у нас тут іде. Швидше за все, це будуть авіаційні бомби. Мені це схоже на авіаційні бомби. Я думаю, що це будуть тут не шахіди, а авіаційні бомби, тому що тут іде спроба збити, яка не вдала, і йде загорання в західній частині Дергачів. Так що будьте пильні, будьте обережні. Так, що у нас наступне? А давайте я не дивилася ще на Херсон, подивлюся на Херсон, та? Покажіть мені, будь ласка, карти місто Херсон, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії в період з четвертого по сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо розділити Херсон на, на райони, згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр.
Яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії на Херсон? Покажіть мені, будь ласка, карту. Херсон, північ, південь, захід, схід, центр, північ, південь, захід, схід, центр, північ, південь, захід, схід, центр. Ну, дивіться, в центр буде неодноразова спроба кудись влучити, є загроза дітям прямо в день. Швидше за все, де якісь майданчики або паркова зона, розумієте, або покинутий садочок якийсь, або якийсь, ну, ну, стадіон, парк, садок, просто якийсь сквер, розумієте, якось отак на це схоже, або якась площа. От, ну, є потенційна загроза якогось прильоту, да, влучання в якусь будівлю, швидше за все, адміністративну будівлю. Там ще може бути якийсь склад, або, ну, з якоюсь допомогою, або, можливо, там це якесь, туди щось поставляється або відправляється звідти. Можливо, пов'язано з, з якимись подорожами, може бути пов'язано просто з дорогами, з подорожами, якась адміністративна будівля, десь поруч з нею тут є загроза, чомусь показує мені ракетна, та? Е, так, ракетна загроза, загроза прильоту ракетного. Ну, карта успіху і ракета, швидше за все, приліт. Е, далі, північна частина за межами Херсону, десь от передмістя Херсону, тут іде якесь загорання на півночі. Далі у нас західна частина, тут карта сили, і тут іде, іде пошкодження житлових будинків або житлового будинку. Далі, в напрямку до півдня, з заходу до півдня, тут іде загроза дітям, знову ж таки, від шахідів. Ну, будуть їх пробу-, ну, тут будуть їх пробувати збивати, не знаю, чи всі зіб'ють. А що у нас іде? З півдня на центр щось буде рухатись і на захід теж, та? Щось вони тут будуть відправляти на якісь важливі об'єкти, робочі об'єкти, які ще працюють, от, щоб обмежити їхню дію. Десь буде приліт, і хтось може опинитися під завалами, можуть бути, дивіться, тут іде або приліт буде, і хтось може опинитися під завалами, щось пов'язане з медичним закладом, лікарня, поліклініка, та медпункт, щось таке, або аптека. М, е, так. Центр якоїсь медичної допомоги, та, щось таке може бути. Або це показує, що просто буде якийсь приліт, внаслідок якого буде хтось під завалами, та, і будуть поранені жертви, котрих будуть доставляти в лікарню. Бачите, от таке у нас іде. Ну, ще як варіант може бути просто швидка машина швидкої, та, може бути, ну, пошкоджена і можуть бути поранені от, по дорозі, по дорозі, які можуть, ну, бачите, вести людей. Може бути дійсно машини швидкої і не тільки. Ідуть якісь загорання в південній частині Херсону. Східна частина, що у нас тут східна частина показує? Ну, тут можуть авіабомби. Можуть бути авіабомби і шахіди. Ідуть якісь загорання в східній частині теж.
Тут тут хай не здійсниться. Бережіть себе. Так, і давайте подивимося. Ви мене просили подивитися, чи буде наступ на Харків. Та хтось там сказав, що буде наступ, наступ на Харків. І що ще? Чи буде, чи буде Куп'янськ, знову ж таки, ви просили подивитися, захоплений. Ми з вами дивилися, що до кінця квітня не буде Куп'янськ захоплений. От, у мене немає тут поруч з собою іншої колоди, тому що я не в себе вдома, я у мами своєї у гостях. Ну, спробую на цій колоді, що зможу, то спробую подивитися на цій колоді. Давайте подивимося спочатку наступ на Харків. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи буде, чи будуть російські війська до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого року наступати на Харків з півночі, та не тільки там зі сторони Куп'янська, там з південної частини, якоїсь південно-східної частини Харківської області, а зі сторони півночі, та знову ж таки, чи будуть вони наступати на, на Харків, рашисти, до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, поки що дивимося. Так, викладати буду п'ять карт, читати буду послідовно. Раз, два, три, чотири, п'ять. В планах в них це є, але вони, їм не вистачає ресурсу, у них дуже багато втрат. Карта сили, вони будуть застосовувати силу. Яку вони будуть застосовувати силу? Ну, в них стратегічний план, бачите, розробляється по наступу. Е, так, і що? Ну да, наступати вони хочуть. Ключовим є, що для них будуть погані вісті, що ну, недостатньо, та? Недостатньо у них сил і, можливо, будуть якісь Д Р Г, тому що дивіться, що у нас тут іде. Ну, спроба, спроба якась наступу може бути, але тут більше йде про, про атаку. Ви знаєте, тут таке враження, що вони спробують наступати, коли будуть сильно бомбити. Тобто, коли от вони будуть обстрілювати, може бути якийсь рух, і вони потраплять в якусь пастку. Ну, тобто вони будуть зупинені, тому що далі йде відсіч, бачите, йде зупинка. Тобто якась, якась спроба може бути, якоїсь групи е, пробитися, проїхати, та, прорватися під час того, коли вони будуть робити обстріл по Харківській області. Але, ну, йде зупинка, і вони тут потрапляють в пастку, та, невдача в бою, тобто їх чекає невдача, ну, тобто вони не просунуться. Додаткова карта сюди, ну тут обстріли, тут єдине, що обстріли, так, дивіться, карта полон, обмеження, обмеження вони не зможуть, тобто вони не зможуть захопити якісь нові села. Ну, але будуть застосовувати теж авіабомби. Ну, але отримають відсіч і теж понесуть втрати. Північ, та, дивіться, ілюзія. Це буде ілюзія наступу, тобто справжнього наступу такого потужного, щоб міг прорватися і пройти, не буде.
Це буде ілюзія наступу, але ще поки що весь квітень місяць Харківська область буде під обстрілами. Ілюзія наступу якась може бути, або це воно нам говорить, що це взагалі фейк, розумієте? Тобто тут буде спроба якась така з прориву і, і все. Ну, попадуть в пастку, будуть зупинені, та, там, чи обстріляні, ну, якось, якась, можливо, якісь Д Р Г, можливо, буде і спроба якогось руху і на транспорті, та, але ну, йде зупинка, і після того якогось такого потужного наступу я не бачу. От, ну, по крайній мірі, так на тій колоді. Ну, треба буде подивитися ще потім на таро ілюмінатів, на яких я зазвичай дивлюся, може, я щось там більше побачу. Ну, тут мені закінчується тим, що ілюзія, тобто це, це фейк, це, тобто це не буде справжній наступ, це, це буде якась пародія, і, і вона реально, ну, одразу ж там, ну, на старті буде провальна. Давайте подивимося з вами тепер Куп'янськ до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Куп'янськ, чи буде все-таки там прорив? Так само на п'ять карт читати буду послідовно, одну, одну, одну за одною, витягувати з середини колоди. Покажіть мені, будь ласка, карти. Куп'янськ в Харківській області до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи буде там прорив і захоплення Куп'янська в, е, знову ж таки, повторно в окупацію? Невдача в бою, дивіться, спроби будуть, спроби будуть прориву, але ну, прориву я такого не бачу. Ключовим є що? Що їм потрібна теж допомога. І допомога прийде нам. Їм потрібна допомога і нам потрібна допомога. Світова підтримка, прийде допомога нам. З їхньої сторони тут будуть серйозні обстріли і навіть можуть застосовувати, дивіться, вони навіть тепер можуть застосовувати авіабомби. Якщо раніше там вони обстрілювали і якісь каби, чи ще щось застосовували, тут якісь авіабомби можуть бути. Ну, тут будуть обстріли, горіння, да. Так, чи буде просування? Наступ. Бачите, наступ обмежений. Дивіться. Тобто, можливо, якесь просування і буде, йде карта наступу, бачите, через деякий час, якісь, ну, там на якихось п'ятсот метрів. Але е, зупинений, зупинений, та? Карта розвідки, тобто це говорить, що наші будуть це все контролювати, бачити. Тут більше якби південна, південна частина, південніше Куп'янська, буде теж якась спроба, і тут буде перехват, вони потраплять в якусь пастку. Погана звістка. Тут будуть, бачите, вони будуть бити, обстрілювати дуже сильно. Та ніч, ну, ну, тут в основному йдуть обстріли, тут я не бачу, я не бачу. Тут буде дуже багато вогню, та, тут буде дуже багато вогню, тут буде далі так от небезпечно, но я не бачу полону, я не бачу, щоб Щоб, ну, щоб захопили, знаєте, знову Куп'янськ. Ну, якийсь мінімальний прорив може бути, там та, та карта наступу пішла, та, але, але він зупиниться. Але він зупиниться. Тобто, ну, це не є взяти в окупацію весь Куп'янськ. Ну, треба дивитися все рівно, що на тій другій колоді буде, але поки що так. От. Що там ще все вроді? Мабуть, я, я вже все подивилася, що ви просили. Мабуть, все. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Хай негативні розклади обернуться проти рашистів. Все, що вони нам бажають, нехай самі пожинають, як то кажуть. А у нас хай буде мир, спокій, злагода. Бажаю всім жити, прокинутися, знаєте, в один прекрасний день, найближчим часом прокинутися з розумінням того, що ми живемо під мирним небом у світі, в якому немає війн. Людина створена для того, щоб вона творила і робила цей світ прекраснішим, щоб кожен із нас залишив тут позитивний слід після себе на цій планеті, щоб ми наповнювали цей світ любов'ю і наповнювалися нею взаємно, а не для того, щоб ми руйнували, трощили і нищили все. Ми маємо його вдосконалювати, цей світ, ми маємо радувати око своїми творіннями, своїм мистецтвом, своєю майстерністю. Ми маємо робити щось для покращення життя на цій планеті, а не для того, щоб її руйнувати. Надіюся, що настане цей час, коли нарешті люди це усвідомлять, буде знищена вся зброя і взагалі зникне відчуття агресії. І світ стане добрішим. Наші діти будуть жити під мирним небом у світі без війн. Мирної усім ночі. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вподобайку. Буду вдячна вам за ваші донати на розвиток каналу, на нові колоди карт. До зустрічі!